Discord – це сучасна платформа для спілкування, на якій також дуже зручно проводити онлайн-уроки. Discord – це зручно, тому що все можна зробити в одному місці, безпечно, тому не буде ніяких втручань в урок, та сучасно, тому це буде працювати швидше, ніж Google Meet і Zoom. Ви можете завантажити Discord на телефон в App Store або Google Play та на персональний комп'ютер на офіційному сайті. Після реєстрації ви побачите головне меню. Та щоб війти у клас, вам потрібно перейти по посиланню, яке прикріплене до цього відео. Посилання додасть вас до серверу. Це і є клас, в який ви зайшли, де ви в одному місці зможете провести заняття, відправити Д З або навіть повідомити про перенесення пари. Одразу після переходу на сервер вам потрібно буде натиснути на кнопку "Учень" або "Вчитель", щоб отримати доступ до всіх чатів та голосових каналів. А саме до чатів повідомлення, Д З, допомоги з Д З, а також голосовими каналами Урок один і Урок два. Також у Discord є форматування. Якщо ви напишете Everyone, ви надішлете повідомлення усім. Якщо ви напишете "Учень", то ви від- надішлете повідомлення усім учням. Якщо ви напишете ім'я та прізвище учня, то ви надішлете повідомлення йому. І якщо ви напишете "вчитель", ви надішлете повідомлення усім вчителям.